Серед білого дня Росія опинилася в епіцентрі кошмару. Одразу кілька вибухів потрясли країну з неймовірною силою. Дісталося й Москві. Один за одним прокотилися бабахи, скло й уламки летіли як бритви. Завітала страшна розплата за удари по Одесі та Харкову. І тепер вибухають будівлі самих окупантів у відповідь. Напружені сцени атаки будоражать душу. Від розмаху навіть стає не по собі. Вітаю вас на PTV. Далі про важливе і актуальне, тож підписуйтесь. На РФ оголошено небезпеку через атаки. Росіяни налякані. Тим часом з'являються кадри прильотів. Зокрема, в Оренбурзі, де розташована база ракетних військ стратегічного призначення. ЗС РФ лунають гучні вибухи. В обласному центрі та інших містах регіону завивала повітряна тривога, яка перелякала місцевих жителів не менше, ніж самі дрони, пишуть російські ЗМІ. Місцевий представник диктатора Путіна, тимчасово виконуючий обов'язки губернатора Оренбурзької області Євген Солнцев написав у своєму телеграм-акаунті про загрозу ударів БПЛА та попросив місцевих не панікувати. Однак налякані рашисти відразу ж почали публікувати відео, на яких чутно вибухи та нарікати на те, що ППО не справляється і українські дрони вільно долітають, куди їм заманеться.
Вот как вот не будет страшно после таких звуков? И вот что мне делать? Хватать спящего ребенка, одевать, самой одеваться и куда бежать?
Жителі Оренбурга зняли на відео та виклали в мережу звуки повітряної тривоги в місті та звуки стрілянини. Ймовірно, це росіяни намагалися збивати безпілотники. На відео видно яскравий вибух, який може вказувати на влучання дрона. На кадрах видно, як налякані люди розбігаються у різні боки. Як припускається у пабліках, ціллю атаки може бути база ракетних військ стратегічного призначення Збройних сил Росії. У російських соцмережах також поширюються чутки, начебто до Оренбурга увійшли диверсійно-розвідувальні групи, і росіяни радять один одному запастися водою та приготувати свічки. У місцевому аеропорту тимчасово обмежили польоти. В регіональні ЗМІ повідомляють про скасування низки масових заходів. Зауважимо, Оренбурзька область розташована більш ніж за 1000 кілометрів від України. Також Оренбург – важливий логістичний та промисловий центр, розташований поблизу кордону з Казахстаном. Попри значну віддаленість від зони бойових дій, це вже не перший випадок фіксації БПЛА на таких відстанях. Крім того, дісталося й іншим містам Ерефії. Безпілотники атакували міста Калуга та Волгоград. Місцеві жителі зняли на відео пожежу, яка виникла в районі аеродрому великого обласного центру. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Люди кричать про влучання на летовища з бомбардувальниками.
Кто может подсказать, что у вас там горит? Я просто не вижу. Пожалуйста, такой дым вообще жесткий.
Так само у Воронежі пролунали вибухи. Тут вже росіяни повідомляють про атаку БПЛА на нафтопереробний завод. Як пише російський телеграм-канал «Шот», місцеві жителі повідомляють про вибухи та яскраві спалахи в небі над містом. Росіяни стверджують, що безпілотники атакували нафтопереробний завод у лівобережному районі міста. Пізніше губернатор Воронезької області Олександр Гусєв заявив, що місцева ППО нібито знищила кілька дронів у небі над містом. Російський блогер Дмитро Іванов Камікадзе Ді наголошує, що Україна б'є вглиб Росії по підприємствах ВПК у відповідь за атаки РФ та розповів усі деталі.
Абсолютно неправильная позиция стран Европы. Ну, говорить о Трампе бессмысленно, это все равно, что тыкать постоянно на кучу во дворе у помойки и говорить: ой, вот она воняет, ой, вот она воняет каждый день. Мне это уже просто осточертело, если честно. Понятно, я буду отвечать на все вопросы про Трампа, я понимаю, что такова судьба журналистов, блогеров сейчас обсуждать Трампа, нельзя это просто взять и проигнорировать. Но то, что европейские партнеры Украины действительно оглядываются на Трампа и ждут от него каких-то решительных действий, инициативы, в корне неправильно. Вот выяснилось, например, что это было понятно уже давно, на самом деле, после заявлений Макрона о том, чтобы европейский бизнес не инвестировал в американскую экономику, это когда началась тарифная война, что один из лидеров Европы, Макрон, естественно, им стал, наряду с Мерцем, наряду со Стармером. Когда-то Макрон занимался тем, что обслуживал Путина, названивая ему, но пришло время, и Макрон осознал, насколько был неправ. Теперь исключительно здравая позиция у Макрона. Ну, конечно, войска французские еще не на территории Украины, но я лично этого и не жду, потому что такие они партнеры НАТО. А когда Макрон на этом саммите G7, ну, видимо, вместе с Зеленским напрягают Трампа, и Трамп трусливо убегает оттуда под каким-то предлогом идиотским, потом еще добавляет, что Макрон понятия не имеет почему. Ну, для чего вообще это бредятина с тем, а что скажет Трамп, а что сделают в Белом доме? Да ни черта не сделают в Белом доме. Распустят комиссию по введению санкций против России. Это новую комиссию, которую только-только создавали на месте старой. Да что далеко ходить. Вот Израиль подготовил для Трампа плацдарм для Уничтожения иранских террористов, Трамп и тут спасовал. Трамп и тут ни черта не делает.
Натомість українські аналітики пишуть, що у цю гру можна грати вдвох. Воронеж. В проміжок між північчю та першої ночі над містом лунали вибухи. Офіційна влада наголосила про кілька збитих БПЛА, проте місцеві повідомляли про спалахи та ознаки горіння на землі. Ростовська область. На півночі області в Шелеховському та Кашарському районах також було зафіксовано активну роботу ППО. У Слободі Верхомакіївка Кашарського району є ураження на землі. Офіційний Ростов наголошує, що від уламків БПЛА літакового типу руйнувань на землі та займань не зафіксовано. Проте місце ураження оточене, викликало саперів. Окупований Мелітополь. Близько першої ночі пролунав потужний вибух, після чого зникло електропостачання. Попередньо уражено стоянку військової техніки на південному кордоні міста. Результати уточнюються. Аеропорти Волгоград та Калуга закривалися через план «Килим». Аеропорт Калуга досі не поновив роботу через загрозу БПЛА. У Токмаку уражено місце базування окупантів. Є підтвердження з місця. За Хумін даними, саме там розміщувались групи операторів БПЛА. Точно є поранені, яких доставлено в лікарню в Пологах. Тим часом рашисти продовжують прицільно бити саме по цивільній інфраструктурі України. Росія атакувала територію України 86 ударними БПЛА. Зафіксовано влучання у 8 локаціях. Масована атака припала на Одесу. У місті зафіксовано понад 10 влучань. Виникли масштабні пожежі. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій Одеської області, внаслідок атаки повністю згорів чотирьохповерховий житловий будинок. Рятувальники врятували 3 особи, ще 6 евакуювали. Під час ліквідації пожежі та порятунку людей на рятувальників обвалилися конструкції. Постраждали 3 вогнеборці. Зараз вони у лікарні в стабільному стані, зазначають у ДСНС. Крім того, за інформацією мешканців, у будівлі може перебувати ще одна особа. Ведуться пошуково-рятувальні роботи. Також постраждав 23-поверховий житловий будинок, у верхні поверхи якого влетів безпілотник. Мережі публікували відео прямого влучання. Вогонь охопив 18, 19 і 20 поверхи. Із будинку евакуйовано 600 осіб. Також із заблокованої квартири врятовано 3 особи, серед них двоє дітей. Пожежі також охопили ще 5 житлових будинків і 3 автомобілі. Також в Укрзалізниці повідомили, що внаслідок нічної атаки дронів пошкоджено залізничний вокзал Одеси. Уражень зазнали контактна мережа та рейно-штальна решітка. На щастя, обійшлося без постраждалих. Фахівці Укрзалізниці вже працюють над ліквідацією наслідків, йдеться в повідомленні. В Укрзалізниці додали, що рух поїздів здійснюється за графіком.
Як зазначається у повідомленні Харківської обласної прокуратури, у ніч на 20 червня ворог здійснив чергову атаку на Харків із застосуванням ударних безпілотників літальних апаратів. Зокрема, у Шевченківському районі міста було зафіксовано три влучання. Один із БПЛА влучив у дворі багатоквартирного житлового будинку. Там вибито скління. Пошкоджено щонайменше 50 автомобілів. Дістала поранення 27-річна жінка. Медичну допомогу надали двом дітям – дівчатам 13 та 17 років, які зазвичай зазнали гострої реакції на стрес, йдеться в повідомленні. Ерефія продовжить терор українських міст ройовими атаками дронів і паралельно здійснюватиме дві інформаційні кампанії, повідомляють у Центрі протидії дезінформації. За словами керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленко, Росія планує продовжувати терор українських міст ройовими атаками дронів і паралельно інформаційно качатиме дві кампанії. На міжнародну аудиторію поширюватимуть наратив, що саме Росія начебто відкрита до перемовин і змушена воювати, бо Україна ніби хоче. А на внутрішньоукраїнську сегментовано поширюватимуть тези, що Україна ніби не здатна захиститися і Росія здатна зруйнувати все, вимагаючи від суспільства капітуляції. Тим часом до українців звернувся експерт НСД Олексій Єжак. Далі цитую: «Українці, будьте готові. Ерефія сильно і точково битиме по найбільших містах України мінімум до 24 червня до саміту НАТО», заявив він. Андрій Коваленко каже, що цей тиск треба буде витримати. Воєнні рішення проти ройових атак ворога готуються. Інформаційна протидія також. Але тактику ворога треба знати, аби розуміти цілі. Війну Росія хоче продовжувати, і там думають, що зможуть зламати саме українське суспільство і добитися капітуляції тилу. Що в них не вийде, заявив представник РНБО. Якщо вам було цікаво та актуально, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайку та дописуйте коментар. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні! До зустрічі в нових випусках.